Ми вирішили розібрати таланти людей, які нам цікаві. Перший герой – Дмитро. Коли дивишся на Дмитра Кулебу, здається, що він одночасно диригує хаосом і створює в ньому порядок. А потім дізнаєшся його профіль за тестом Gallup CliftonStrengths, і все стає на свої місця.
Не можна опанувати весь хаос, точно можна опанувати його частину.
Нам стало цікаво, з яких саме талантів складена ця здатність бачити в хаосі структуру. Давай подивимось ближче.
Перший – це arranger. Людина з цим талантом органічно себе відчуває в швидко змінюючих обставинах, не просто добре орієнтується, а ще й організовує інших людей.
Ну, схоже, одним з базових моїх внутрішніх переконань є те, що не можна опанувати весь хаос, але точно можна опанувати його частину.
Поруч із Arranger у Дмитра Achiever і Strategic. Він бачить кілька шляхів до цілі і має внутрішній двигун, що не дозволяє зупинитися.
Цей achiever постійно пхає навіть людину вперед, щоб кожного дня мати якісь досягнення. І зазвичай це дуже такі витривалі люди, забагато роботи беруть на себе.
Мгм.
Вас це компенсується. Arranger допомагає тримати цей баланс делегування.
Я якраз дуже схильний до делегування, оскільки я вважаю, що це клей, який зміцнює стосунки в команді.
І за цим стоїть не лише система, а й принципи, які не змінюються.
Тут звучить оцей belief. Зазвичай люди з цим талантом драйвляться певними принципами, які непохитні.
От уявімо чистий там білий аркуш паперу, ми малюємо червоне коло, вихід за червоне коло недопустимий.
Можна бути гнучким, але не безпринципним. Тут і починається справжня глибина, та, де рішення народжуються не з контролю, а з розуміння. Тому далі в його профілі зовсім інший шар. Це вже не про керування, а про людей.
Цікаво, що у вас перша п'ятірка, вона така драйвова, а друга, вона дуже глибока і людиноцентрична. Intellection разом з developer. Ця пара, вона найпотужніша з точки зору розвитку інших людей.
Моя політика всередині Міністерства закордонних справ офіційно називалася політика людиноцентричності, а частина зовнішньої політики називалася «Нові горизонти». Це ті слова, які ви зараз згадали.
Нові горизонти – це не лише про державу, це про здатність бачити потенціал у людях. Cliftonstrengths не створює тебе, лише пояснює, чому ти саме такий.
Все, що ви сказали, це про мене, і от якось воно уживається в мені все.
Ось так виглядають таланти в дії. Кого розбираємо наступним? Чекаємо вас в коментарях.